Основна наша проблема, про яку говорять всі без виключення командири підрозділів, батальйонів, бригад, це неадекватне управління. Тобто, знов-таки, генерал Гнатов, ОСУВ Хортиця. Е, проблема. А проблема в тому, що, на жаль, є абсолютно необґрунтоване втручання через всі рівні управління дуже часто е, Олександра Сирського. Інколи це адекватно обстановці, а інколи, на жаль, це тільки заплутує ситуацію. Є великий хаос в управлінні. Цей хаос постійно і призводить до цих е, поразок на фронті. Це основна причина. Е, зараз на Покровську що можна передбачити? Дії противника. Дії нашого командування передбачити не може ніхто. Це абсолютно непрогнозована, неадекватна структура. Зараз на ОТУ Донецьк чергові кадрові зміни. Тобто, замість того, щоб змінювати, а не